Чим легше свердлити метал? Шуриком чи імпактом? Купив якесь свердло для імпакту. Зараз попробуємо, як воно справиться. Буду свердлити отаким вам шуриком, це CD200 BC Ultra 20 вольтовий. І ось 202, да, вроді би 202 модель імпакт, а, 201 модель імпакта. Першим почнемо з шурика. Труба 3 мм товщина. Ну, по крайній мірі, так мені на базі казали, бо це з неї забор роблю. Так, а ну. Як би це так, щоб ближче показати. А ну. Тако, буде добре видно. Телефон, тільки не просвердлити. Так, це шуруповерт. Ну, я б не сказав, що дуже тяжко просвердлило. Тепер зразу, не відходя від каси, показую, що я беру свердло звідси і беру акумулятор звідси. А то скажуть, що акумулятор не такий. Беру цей самий акум і беру свердло. Бачите, тут фішка цього свердла, що тут хвостовик під імпакта. Не знаю, наскільки воно треба. Чекай. О, все. І пробуємо тепер то саме діло, тільки імпактом. Ні, я пробував 12-вольтним свердлити, то це якесь мучення. А цей взагалі реально класно свердлить. Це во 3 мм. Треба, мабуть, зараз взяти якийсь совєтський уголок на міліметрів 5, попробувати на совєтському качестві. Поки що, не знаю, одні позитивні емоції, класно свердлить. Імпакт реально прикольніший. Ось дивіться, що то, що то. Ну, імпакт шустріше просвердлив. Зараз пошукаю уголок. Кому цікаво, клацайте наступний відос. Зараз попробую на якомусь грубому уголкові.